Привіт, хлопці та дівчата. Починаємо рейс е, з Запоріжжя до Німеччини. Лауххамер, якесь містечко. Так називається. Мабуть, там хамери роблять. А може і ні. Ага. Зараз я приїхав до Ковеля. Рейс трошки не такий, як завжди, не буде початку. Чому не буде? Тому що я не планував знімати цей рейс, але так вийшло, що поляки заблокували кордон і все. Я місяць сидів, місяць і тиждень вдома. Підійшла моя електронна черга на заїзд. Ви просто не побачите, як я завантажувався. Але я вам вкину кусочок, подивитись, що в мене там за вантаж. А вантаж там лом з нержавіючої сталі. Теж цікаве було таке завантаження. Пізніше я вам розповім. Так, хто не був на, на моєму каналі ще, то знайомтесь. Мене звати Павло. Працюю я водієм міжнародником. Як сказав мені один хлопець в коментарях, не кажи далекобійником, кажи міжнародником або трак-драйвером. Ну так, далекобійник ще якось можна казати, а далекобій якось не звучить, так? Так, зараз, що зараз? Зараз я приїхав е, з дому, з Дніпра до Ковеля, тут стоїть моя машина. Чекала, поки дійде електронна черга, я був вдома. Ви бачили, таксував, заробляв так гроші. Так, магнум начебто не зашторений. О, дивіться, скільки тут снігу ззаду. Катастрофа. Катастрофа. Я такого ще не бачив. А, так, ну тут наче колеса накачані поки. Колеса накачані. Зараз заглянемо в пломбу першим ділом. Пломба. Пломба ціла, як була, так і є. Тут на дозволах хорошо оставлять машину. Все-таки за ними дивляться. Так. О, трошки повипирало. А, то замки повипирали. Замки. Так, ну туди вже не піду зараз. Зараз рюкзак закину в машину. Будемо пробувати заводити. Так, ну що.
Дивіться, скільки снігу тут теж. Баки ніхто наче не лазив. Кришка чітко все. Ну ще заведемо, надіюсь, та цей. Подивимося по датчикам, скільки там палива. Ну що, включаємо масу. І зараз буде момент істини. Бо це дуже важливо. Якщо не заведусь і не знайду де прикурюватися, то це буде біда. Так. Бо воно ж все-таки зима. Беремо ключики. Беремо ключики. Перше положення загорається вже добре. Друге положення. Так, быстренько перевіряємо, скільки тут на акумі. двадцять один. Хлопці. Ай. двадцять один. двадцять три. Ні. Вона, мабуть, не заведеться. Мабуть, вона Е Б С там щось замерз чи що. Коробка нема воздуха. Паркінг. Печку включить. Не, поки не, ребята. Escape. дев'ятнадцять і дев'ять. Ну, попробуємо. Ви все бачили. Не будемо її мучити. Треба шукати, хто буде прикурювати. Наче добалакався з хлопцем. Тут рядом є. Каже, що наче прикуре, тільки каже, швидко треба, бо йому скоро їхати. Коротше, треба быстренько мені оце зараз все очистити, тут зняти кришку і пробувати, хлопці. Тому пізніше включусь. Так, підключено, хлопці, мінус, плюс. Підключати треба наружні. Внутрішні клем ми не підключаємо. Мінус наружний і плюс наружний. Зараз хлопак під'їде, підкуре. Ух, завівся. Хлопці. Допоміг мені оцей дядько на червоній Вольві на тягачі. Дякую йому. Червона Вольва допомагає червоній Вольві. Це супер. Так, отака ситуація. Щось у мене ще тут якась проблема. Щось оце пшакає. Не розумію. Щось замерзло може. Щось пшакає. А тут що? Щось димиться.
А, не накачує подушки. Так, зараз я попробую підняти вверх-вниз. Тут на цій машині таке буває. Не накачують подушки. Треба її уровнем пола поганять. І має накачати. Так, тут така проблемка є. Уровень пола, ось. О, качає наче. На верхнє положення качнемо. А ну що буде? О! Видно вам? Качає. Зараз перевіримо ще. І тут мені попросторніше зразу. Все одно щось пшакає. Чуєте? Не розумію. Ай. Зима. Так, подушки накачала. Зараз ми їх ще опустимо вниз. А тут снігу нема. Ха-ха. Та будемо розбиратися, що там пшакає. Трошки попрацювала машина і став такий звук. Звук однозначний, він е, не міняється став, не пшакає вже, а монотонний. Но все рівно якось ще гудить. Все-таки щось, мабуть, примерзло. Зараз оттає, я тут почищу ще все. І буде нормально. І головне питання. Чистить кришу чи не чистить? Якщо не чистить, може щось упасти на сусідню машину. Льот якийсь. А якщо лізти чистить, можна самому впасти отак. З чотирьохметрової висоти. Та зламати ногу. І ніхто тебе розумним не назве. Скажуть, нащо ти туди поліз, дурень. А такі діла. Все, почистив сніг і машинка запрацювала нормально. Бачите, як вона не хотіла багато снігу. Але в мене є ще одне питання. Може хто чує, шипить. Це вже давно в мене таке. Такий звук появився. Але до ремонту ми поки ніяк не доберемось.
Може, це так має бути, не знаю. Перестав працювати у мене склопідіймач. Ну, мабуть, це не він, тому що не працює і ця, і ця кнопка, і права, і ліва. А з тої сторони в мене права опускає. Мабуть, щось з кнопками там, чи з предохранителем, не знаю, щось будемо думати. Ну а зараз поїду на техосмотр. Мені треба пройти техосмотр. Поїду проходити техосмотр. Не працює мій этот дворник.
Добрий день. А техогляд?
Добре, так, так.
Давайте техпаспорт, що там?
Так. Це ж вам і на чепу, і цей, так же ж? По-моєму, так. І старі документи чи ні?
<laughs> Дайте гляну.
Так. Зараз знайдемо. Це страховка, це зелений.
А немає де прицеп техогляду старого? Бачу, свіжа реєстрація.
Е... Так, протокол перевірки. Протокол перевірки. І то, і то є. Що там, дата просрочена, да?
Що що?
Просрочена дата, да, вже? шістнадцяте дванадцяте, да?
Ну, то ще не просрочно, ще.
І п'яте нуль перше. Ну, то те і те зробимо.
Можете не глушити, зараз ще заїду.
Ага. Так, починаємо заїжджати. Як назло, каже, у вас одна лампочка не горить. Каже, лампочка є? Та кажу, є. Ну, каже, в боксі поміняємо. Ну, добре, кажу. Почистить трошки. Бо снігу насипало на мене, звісно, капітально. Снігу насипало капітально. Так, починаємо заїжджати.
Ну, світло постійно автоматом світить.
Е, можна виключити.
Добре. Можете вікно опустити, щоб двері кожен раз не відкривати. Зараз включайте ближнє.
Та в мене щось воно примерзло, я так розумію.
О, ну добре.
Не.
Е, ближнє і противотуманне.
Ага. Так, і противотуманки, блядь.
Зараз мигалки бачите, так?
Мигалки вони не працюють, тож їх не має бути.
Ну, і що, що знати, що там в наявності є.
Їх не має бути. Бо то для Д Р, а в нас нема Д Р.
А, добре, дальнє світло.
Ага.
Двері не закривай. Лівий поворот. Хорошо, зараз дворники. Дальній противотуманка, лівий поворот.
Так, так.
Хорошо.
Ага.
Так, світло виключайте.
Ага.
Пробіг.
Так.
Помилочок нема, нічого такого.
Ні, нормально.
Ну і добре. Хорошо. Е, Зараз передніми колесами на стенд заїжджайте.
І там зупиниться?
Так.
Ага.
Зараз зажміть тормоза і тримайте.
Добре.
Дивіться, зараз під'їжджайте в кінець, але ведучку тут не зупиняйтесь, просто проїжджайте, щоб не зупинилась.
Ага. Ага. Понял.
Е, Включайте габарити, глянемо, які ми робимо, поміняємо.
Так. Так, ну що, хлопці, ось і весь техосмотр. Провірили мене, лампочки там, чи працюють дворники. Кстати, одна лампочка в габариті була згорівша. Що таке? У мене вже цих лампочок одна осталась. Зараз ж треба буде лампочки купити на габарити. Ну, зараз ми запаркуємося тут. Станемо.
І почекаємо, поки нам зроблять техосмотр. Одвик уже їздить. Но, як кажуть, опит не проп'єш, да? Зараз будемо заїжджати. Що, шліфуємо чи що? Оце да. Ну, може, я так і постою тоді. Не буду я мучить машину. Як ви думаєте? Туди зараз заїду, а потім не виїду. Шліфує. То тут і постоїмо. Хлопці, після техосмотра відморозився мій стеклопідйомник. І працює. І правий, і лівий. Отак буває, замерзає. Ну, а зараз я ще піду схожу в А Т Б, скуплюся продуктів, бо непонятно, що там розказують з цими кордонами. Правда, є хороша новина. Сьогодні я приїхав і почув від хлопців, що розблокували кордон Ягодин, начебто. Але кажуть, що ні, таки не розблоку-, не розблокували, а щось там пару машин пустили, знов друкують. Ну, будемо перевіряти. Ну, мені все рівно на Корчову їхати. Мене перенесли. <laughs> Хоча, бачите, це називається туди-сюди переноситься. Ганять туди-сюди. А так би поїхав собі на Ягодин і все, в Ковелі тут же ж рядом. На до Корчову ще до Львова десь кілометрів двісті, мабуть, їхати треба буде. Ну, добре, нічого ж не зробиш, таке діло. Сьогодні вже наступний день. Я сходив, купив для фури різні речі. Ну, кое-що я вчора купив, а кое-що сьогодні. Зараз вам покажу. Саме цікаве, це оцей штуцер. Це він закручується в тягачі в резервуар воздуха, повітря, для підкачки колес, оцей вихід. Сюди накручуєш, воно вжимається і йде воздух, качає колеса. У мене яка була проблема, там вон пружинка, якщо вам видно. Видать, оця пружинка чи закисла, чи з нею щось случилось. Він, в общем, туди нажимався, а коли я колеса накачав, він назад не вискакував. Отак нажимається і все, він в тому положенні був. Щось там він застрявав. І тому мені приходилося його знімати кожного разу і туди виштовхувати, щоб він вискочив. В общем, прийшов, купив новий. сто п'ятдесят гривень він стоїть. Ось, до речі, в фарі купляв. В Ковелі є така штука. Купив дві лампочки. Ну, лампочки недорогі, но хоч би такі.
І так, дуже багато грошей зараз на техосмотр потратилось. Техосмотр, до речі, стоїв чотири вісімсот, представляєте? Ось это, е, лампочки ці, оці, получається, двадцять п'ять гривень штука, але вони продаються тільки пачкою. Вийшла пачка двісті п'ятдесят, це габаритні. У мене одна габаритна осталась, я вам казав. Купивши ці лампочки. Ну, то що краще, хай я тут куплю, чим там десь щось станеться, і я буду бігати. У мене ще є отакі лампочки, ще є дві штуки. Але в мене було чотири, ну то хай і буде чотири. Дві згоріли по одній. В цій машині навіть три горіло. Одна ще до мене. Ну як до мене, ми ще з Серегою, коли їхав, стажирував, він мене показував, що да як. Е, То одна згоріла, і дві я вже поміняв. І купив омивач. Отакий мінус двадцять п'ять. Не знаю, що за омивач, перший раз купую. Але в нього була теж ціна нормальна, сто десять гривень. Бо в фару зайшов, там заряджали сто вісімдесят за чотири літра. А тут п'ять, сто десять і мінус двадцять п'ять. А в них був мінус двадцять. У них був дешевший мінус дванадцять. Ну мінус дванадцять це мені з-, треба долить, додати до води, бо тут не заливався ж омивач. То щоб хоч щось тримав, хоч щоб мінус п'ять, може, щоб хоч тримало. В общем, такі справи, хлопці. Зараз ще піду розпечатаю документи на подовження декларації, бо декларація ж просрочилась. Е, Потім на зміну погранперехіда документ розпечатаю. І ще оцей розпечатаю на заїзд, е, ну, і папір делегування для поляків, що мене делегують на, типу, командировку, їду, типу, в Польщу, вони це провіряють. Ну і все, і можна буде їхати. Зараз ще побалакаю м- шефом, може буде міняти резину. Ну, треба міняти резину.